Що таке почуття провини і як його позбутися? Ми всі це відчували, так? Відчуття, коли внизу шлунку все опускається, нам дуже незручно, нам некомфортно, це коли ми робимо помилки, коли ми когось підводимо, коли ми не виконуємо взяті на себе зобов'язання, так? Це називається почуттям провини. Існує низка різних факторів, які можуть сприяти виникненню почуття провини, і деякі з них включають. Тривога. Це якщо ви відчуваєте сильну тривогу, ви можете бути більш схильні негативно оцінювати свої дії, що призводять до виникнення почуття провини. Це також дитячий досвід. Діти, які виховуються в сім'ях, де їм дають зрозуміти, що вони роблять щось погане, де їх там карають, звинувачують, кажуть, щоб там їм щось приховувати, так, що вони відповідальні за проблеми. Такі люди виростають і можуть залишатися з тривалим почуттям провини. Ще один фактор – це культура. Якщо ви робите речі, які суперечать культурним нормам, на яких вас виховували, ви можете відчувати провину, навіть якщо ви більше не вірите в ці норми і не підтримуєте їх. Релігія. Деякі релігійні традиції покладаються на почуття провини як на спосіб вказати людині на те, що вона зробила щось погане. Також соціальний тиск. Якщо ви відчуваєте, що інші люди засуджують вас за те, що ви зробили, у вас може виникнути почуття провини і докори сумління. Які ж існують типи провини? Їх є 4. Воно може виникати як це почуття провини на індивідуальному, так і на колективному рівні. І деякі люди переходять від одного типу до іншого протягом всього життя, інші можуть відчувати один або кілька типів провини одночасно. І перше – це є така природна провина. Простіше кажучи, природна провина – це те, що ви відчуваєте після того, як ви вважаєте, зробили щось неправильно. Наприклад, якщо ви порушили обіцянку, яку ви дали другу чи подрузі, ви можете переконати себе, що ви поганий друг. Ви картаєте себе і думаєте про те, що повинні були зробити, що ви дали обіцянку, не виконали її, природно відчуваєте провину, що спонукає вас до бажання вибачитися. Природна провина є часто тимчасовою і зникає після вирішення проблеми. Тобто тут достатньо перепроситися один раз, і питання закрите. Хронічна провина. З тим вже складніше. Цей тип виникає внаслідок тривалого впливу стресу. Хронічна провина впливає на здатність людини регулювати свої емоції. Наприклад, вчитель може відчувати себе перевтомленим, емоційно виснаженим, що може впливати на стосунки з учнями. Це, так, наприклад, чи лікар, чи будь-хто, хто працює з людьми. В результаті почуття провини стає симптомом хронічного стресу і пов'язаного з роботою або вигорання. Деякі дослідники наполягають на включенні почуття провини в клінічну оцінку вигорання, і це хронічне почуття провини також може виникати при епізодах глибокої депресії.
Інший тип провини – це колективна провина. Цей тип включає в себе почуття групової або спільної відповідальності. Наприклад, мешканці міста можуть відчувати колективну провину за те, що в їхньому районі є безхатьки. Так? У цьому випадку мешканці відчувають особисту відповідальність і провину за те, що не вжили заходів, щоб допомогти. Колективну провину важче подолати, оскільки вона вкорінена в системних проблемах. І те, що багато хто з нас зараз переживає, це є провина тих, хто вижив. Такі травматичні події, які ми зараз переживаємо, це є війна, така масштабна трагедія, це викликає почуття каяття, смутку, безпорадності, відчаю. І це може виглядати так, що хтось та вижив, а хтось загинув, а ми залишилися. І за це може бути провина. І провина тих, хто вижив, вона характеризується суперечливими емоційними станами. Поговоримо про ознаки того, що ви відчуваєте провину того, хто вижив. Так? Насправді це вона може бути симптомом ПТСР, то є посттравматичний стресовий розлад, і їхні ознаки, направду, дуже схожі. Ознаки того, що ви відчуваєте провину того, хто вижив, включають спогади або нічні кошмари, які повертають вас до події, так, якщо ви були свідком трагедії. Ваш розум поглинений думками про те, що сталося, постійні думки про те, що ви зробили недостатньо, роздратованість або злість, труднощі з переживаннями того, що сталося. Провина тих, хто вижив, також може розглядатися як ПТСР плюс провина. Провина тих, хто вижив, може призвести до інших проблем з психічним здоров'ям, окрім ПТСР, таким може бути депресія, тривога і розлади вживання психоактивних речовин, як наслідок нездорового способу подолання проблеми. Це також може привести до розриву стосунків і, зрештою, до їхньої руйнації. Це відбувається тоді, коли ви вважаєте, що інші люди звинувачують вас у тому, що сталося так само, як і ви самі себе звинувачуєте. Подолання почуття провини того, хто вижив. Так? Як і в випадку з іншими проблемами психічного здоров'я, існують здорові способи навчитися справлятися з цим відчуттям. Дозвольте собі відчути свої почуття, бо зазвичай, коли є такі складні стани, людина уникає переживань, не хоче зустрічатися з тим болем, і тому розвиваються дезадаптативні способи проживання таких важких станів, складних. Не замикайте свої почуття в собі і не уникайте їх, спробуйте пропрацювати їх і переварити. Вправляйтеся в уважності, знайдіть час, щоб заспокоїтися, зосередьтеся на позитивній правді про себе. Ви не можете бути тотально поганими, у вас є хороші якості, про які ви забули, так? А не на тому, що вас поглинає жаль. Не ізолюйтеся від інших. Замість того, щоб уникати тих, хто, на вашу думку, може звинувачувати вас у тому, що сталося, залишайтеся на зв'язку з людьми, знайдіть в оточенні людей, які вас підтримують. Така підтримка допоможе вам пройти через цю вашу боротьбу. Зробіть щось добре.
Часто роблячи добро у світі, ви можете зняти цей тягар провини. Наприклад, приділіть там час волонтерству, яке допомагає людям, там, чи для тварин, все, що ви в ваших силах, що ви можете зробити, і тоді ви відчуєте себе краще, водночас змінюючи життя інших людей на краще. Зверніться за професійною допомогою. Професійно підготовлений терапевт може допомогти вам подолати проблеми з психічним здоров'ям. Він також допоможе вам в тому, щоб опрацювати вашу травму, як тільки зможе. Як же ж розпізнати почуття провини, які глибоко засіли в нашій підсвідомості? Ви можете це помітити, що ви занадто часто вибачаєтеся в яких зовсім ситуаціях, де це не завжди доречно. Так? Така людина тільки от завжди там вибачте, дайте мені каву, тобто ви весь час вибачаєтеся, вибачаєтеся, вибачте, що вас потурбував, так? І вибачається людина за те, що вона там ніби доставляє якийсь неспокій. Хоча, наприклад, якщо ви приходите по каву, то очевидно, що людина, яка робить цю каву, це її робота і немає за що вибачатися. Ця людина живе з установкою «я недостойна». Така людина свідомо чи ні вірить в те, що не заслуговує на щастя. Тому всіма силами буде залучатися ситуації, які провокують цей дискомфорт і блокувати власні шляхи розвитку. Також таких людей є підвищена тривожність. Знову ж таки, тривога, так? Це такий захисний механізм перед більш неприємним почуттям, таким хронічним токсичним почуттям провини. Намагаючись уникнути почуття провини або такого токсичного сорому, людина починає тривожитися за надуманими, такими перебільшеними приводами. Це люба проблема, вона її збільшує. Так, і людина в такому випадку не завжди може усвідомлювати деструктивність своєї тривоги, так? І часто впоратися з нею, на жаль, не під силу, і за це ще більше провини вона відчуває через те, що вона так себе почуває. Тому в цьому випадку буде корисно звернутися до психолога або психотерапевта. Також ще одним приводом такої почуття провини може бути агресія, яка спрямована на зовнішній світ, так і на всередину себе. Всередину себе це буде самопокарання, на зовнішній світ це буде компенсація, наприклад, за незадоволений конфлікт з батьками, які заставляли дитину відчувати цю провину в дитинстві, тобто вони її карали, вони казали, що дитина в чомусь винна, якби не вона, то вони би там жили краще. По-різному буває, так? І ці два види агресії можуть вживатися в одній людині, і це також провокує таке хронічне почуття провини.
Ще одним пунктом цього переживання може бути персоналізація ситуації, впевненість у тому, що все, що не відбувається, це все моя провина. Так? І тоді я задаю питання, коронавірус – це теж ваша провина, тобто людина відчуває тотальну відповідальність за всі події, які відбуваються, хоча до них і немає ніякого відношення. Є ситуації, коли наша поведінка може засмучувати інших, але в такому випадку людина з глибоким почуттям провини переносить відповідальність за почуття інших на себе, не вибудовуючи меж. І також під цей пункт попадають ситуації, коли поведінка людини завдає реальної шкоди іншим. Але тоді, знову ж таки, можна перепросити і запитати, що би я могла зробити, щоб цю провину загладити. Найголовніше, так, дозвольте собі ті емоції і почуття, які блокує відчуття провини в стресових ситуаціях. У роботі з психологічними проблемами найважливіше опускатися на глибинний чуттєвий рівень, хоча це буває лячно, але це необхідно. Тому, тобто, обдумуючи ситуацію, будуючи такі причинно-наслідкові зв'язки в голові і аналізуючи, багато аналізуючи, займаючись таким самокопанням, раціоналізацією, ми позбавляємо себе можливості прожити ситуацію і звільнитися від неї. Так? Обдумування і аналіз є дуже важливими на рівні усвідомлення особливо, але для того, щоб прожити почуття провини, так, нам потрібно зануритися в свої емоції і стикатися з цим набагато страшніше і болісніше. Просто пам'ятайте, що б ви не відчували в тій чи іншій ситуації, це нормально. Дуже часто оце почуття провини пов'язано з високими вимогами до себе. Тобто ми дуже вимогливі до себе, нам завжди здається, що ми недостатньо хороші, недостатньо багато робимо. Так? От. І що ж це оця вимога така висока до себе? Це вона проявляється в тому, що ви спрямовуєте свою поведінку на досягнення нереалістичних цілей або виконання занадто жорстоких і вимогливих стандартів, які самі собі нав'язуєте. Звідси випливає незадоволеність тим, що ви робите, нездатність визнавати свої досягнення, а також сильна і шкідлива схильність до самокритики, яка може мати причини ще з вашого дитинства і просто в дорослому віці ви вже так її реалізовуєте. Насправді, якщо ви занадто вимогливі до себе, ви схильні оцінювати свою роботу лише за якимись абсолютними критеріями. Іншими словами, ви відчуваєте, що просто робите все правильно або неправильно. Тобто іншого варіанту немає. Це або добре, або погано. Ви не об'єктивно оцінюєте інші фактори, які могли вплинути на ваш успіх або невдачу. Як наслідок, у вас нестабільна і мінлива самооцінка. Наприклад, ви можете дуже швидко перейти від почуття гордості та радості до розчарування і гніву. Аналогічно, якщо ви занадто великий перфекціоніст, так, ви вважатимете, що зовнішнє схвалення є для вас надзвичайно важливим, так, і боятиметеся потенційно негативних оцінок.
Отже, вимогливість до себе і перфекціонізм – це багатовимірні характеристики. З одного боку, ви створюєте ці надмірно високі стандарти продуктивності, а з іншого боку, ви генеруєте почуття тривоги, так, і боїтеся не відповідати цьому стандарту, який ви самі собі придумали. Обдумування і аналіз в цій ситуації дуже важливі, особливо на рівні усвідомлення. А для лікування необхідно більше, так? Потрібно зануритися в світ емоцій, стикатися з тим, куди ти страшно, так, і не хочеться, і там ще є болісні переживання. Просто пам'ятайте, що б ви не відчували в тій чи іншій ситуації, це нормально. Наприклад, ви відчуваєте через це сором, сором – це нормально, страх – це нормально, злість – це нормально, відчай – це нормально. Всі наші емоції є нормальними. Вони є ознаками того, як ми реагуємо на зовнішній світ. Просто потрібно навчитися розуміти їх і регулювати. Незалежно від того, наскільки сильно ви відчуваєте провину і з яких причин, розуміння того, так, як її перестати відчувати провину, ми можемо зробити вже сьогодні. Ви можете зробити вже для себе щось сьогодні. Наприклад, пам'ятаємо, що люди помиляються. І всі люди просто люди. Ми часто робимо помилки. Ми далекі від досконалості, але більшості з нас не потрібно йти по життю з почуттям провини. Отже, визначайте свої почуття. Почуття провини часто є маскою для інших почуттів, таких як, наприклад, там, ревнощі, образа, самооцінка, знову ж таки, сором, страх. Це вона також може бути продуктом наших таких обмежуючих переконань. Якщо ви часто відчуваєте таку незрозумілу провину, ну, немає причини, ви її відчуваєте, ви можете вважати, що ви не заслуговуєте на щастя, що ви погана людина, а не та, хто зробила помилку. Щоб знайти ключі до того, як перестати відчувати провину, ви повинні спочатку встановити контакт зі своїми справжніми почуттями щодо себе і світу. Потрібно розвивати свій емоційний інтелект. Другим пунктом – пробачте собі. Це, звичайно, найскладніше, так? Але пробачити собі – це важливо. Ніхто не буває тільки хорошим або тільки поганим. Якщо ви зробили невелику помилку, вам не потрібно витрачати все своє життя на каяття за неї. Прощення має силу. Так? Коли ми виходимо з позиції самокритики, ми можемо відчувати себе паралізованими щодо дії, що це неможливо якось відновити, але можна попросити пробачення, але головніше пробачити собі. Але коли ми виходимо якраз от з позиції співчуття до себе, то ми усвідомлюємо, що маємо здатність виправляти свої помилки і що ми можемо навчитися долати це почуття провини.
Перегляньте і змініть свою самооцінку. Все, що ви постійно тримаєте в своїй голові, це саме те, що ви відчуваєте в своєму житті. Іншими словами, ваші переконання створюють ваш світ. Якщо ви тримаєте в своїй голові провину і негатив, так, чи вдячність і позитив. Наступного разу, коли вам буде цікаво, як позбутися почуття провини, прослухайте свій оцей внутрішній монолог, що ви говорите до себе. Змініть негативні самозвинувачення на надихаючі слова, підтримайте себе. Фокусуйтеся на своїх позитивних рисах, а не ірраціональному почутті провини. Шукайте об'єктивності. Швидше за все, ви набагато суворіші до себе, ніж до, наприклад, свого друга чи до члена своєї сім'ї. Коли ви хочете позбутися того почуття провини, то покладіться на близьких людей, яким ви довіряєте, щоб вони допомогли вам побачити перспективу в тому, як це зробити, що не все так погано, як ви про це думаєте. І, скоріш за все, вони вам скажуть, що ви не жахлива людина. Навпаки, вони будуть говорити про вас краще, але через це почуття провини не факт, що ви їм повірите, так? Намагайтеся це зробити. Вони можуть надати вам і підтримку, і любов, і спрямувати вас в тому, щоб позбутися того відчуття провини. Ще, що потрібно робити, щоб позбутися, це почуття провини, це діяти, так? Якщо ви дійсно когось образили, буває таке, от буває. І щоб навчитися це подолати, ви повинні діяти. Ви можете вибачитися і запитати, що ви можете зробити, щоб загладити цю свою провину. Візьміть на себе зобов'язання на майбутнє і дотримуйтеся його. Якщо ж ваша провина є такою більш узагальненою, так, яку ви не можете визначити, то ведіть, знову ж таки, щоденник, де будете висловлювати свої негативні почуття і протиставляти їм позитивні думки. Записуйте все хороше, що ви робите. Оцей щоденник вдячності собі, він є дуже помічним в цьому випадку. І щоб активно відпускати свою провину, єдиний спосіб звільнитися від неї – це діяти. Ще одним пунктом важливим – це що ми всі вчимося на своїх помилках. Наш досвід, наші помилки, якраз вони і роблять нас тими, ким ми є. Більшість так емоційних зрілих, здорових людей мають одну спільну рису. Вони знаходять уроки у всьому, у всіх своїх помилках і невдачах. А потім вони знову встають і знову пробують, і не зациклюються на собі, що їм не вдалося, а кажуть, ну от такий досвід, я його приймаю і буду надалі намагатися робити по-іншому. Якщо б у вас цього досвіду не було, ви б так чи інакше зробили цю помилку або якусь іншу. Тому застрягати в минулому, думаючи, що я повинна була зробити це чи інше, це є непродуктивно, тому що минулого ми не можемо змінити. Замість цього зрозуміти цей урок і не дозволяти цьому повторюватися.
Отже, як ж працювати зі своїм почуттям провини? Так? Потрібно дослідити це почуття провини. Усвідомивши свою провину, почніть ставити такі запитання. Що такого трапилося, що викликало в мене почуття провини? Чому я відчуваю себе винною чи винним? Чи боюся я покарання? Якщо так, то якого саме? Чи можуть вибачення покращити ситуацію? Чи пов'язана моя провина з реальними чи уявними людьми? Чи часом я не перебільшую? Чи моя провина виникає з подій сьогодення чи з болісного минулого? Чи пов'язана моя провина зі старим болем? Ким би я була без своєї провини? І яку роль виконує провина в моєму житті? Ну і ще одним способом, якщо ви відповіли на ці запитання, і ця провина відноситься до сьогодення, і там дискомфорт іншій людині принесла, то найкращий спосіб – це, ми вже казали, попросити вибачення і запитати, чим я можу її загладити, якщо це можливо. От, якщо ні, прийдеться з тим бути. От. Тому бережіть себе, досліджуйте себе, підвищуйте свій емоційний інтелект. Чим краще ви будете розуміти себе, свої емоції і переживання, тим легше вам буде навчитися і регулювати їх, і ви рідше будете потрапляти в такі складні переживання, як провина, сором і тривога. Бережіть себе.